Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Я прийшла сьогодні до вас поблистіти. Бачите, яка я вся блискуча. Я хочу привітати вас з прошедшим. Є таке слово в українській мові. Коротше, з Новим роком. Бажаю, самі знаєте чого. Всіх у нас одне бажання – це перемога, ну і здоров'я, звичайно. Я все писала в пості, хто читав, той читав. Сьогодні, по ідеї, мало би бути відео про аромати січня. Адже я продовжую свою руханку в шафі з превеликим задоволенням, мені це подобається. Але я вирішила дещо важливіше вам розказати. Це плани не на січень, а як мінімум на півроку, адже я зібралася в ноубай. Страшне, страшне просто для парфуманіяків слово, не знаю, страшний сон. Це слово ноубай, тому що спонтанні покупки – це, звичайно, ну, щось неймовірне, що до нас приходить. Оті емоції, я маю на увазі, які воно дає, ті спонтанні покупки, то капець. То, ну, всі знаєте, ой, це стосується не тільки парфумів, це стосується взагалі якихось людей, які мають якісь захоплення, ті ж хтось книжки, хтось якісь фігурки, ну, образно, хто має захоплення, якісь щось збирає, щось любить. Спонтанні покупки наше все, але приходить час, коли я прийшов час, давайте я буду говорити про себе, прийшов час, коли я зрозуміла, що моя шафа, мої плани на парфуми на місяць, на день, на сьогодні, наприклад, викликають більше паніки і хаосу в голові, ніж мали би бути. Я не скажу, що мені там це якусь, як би то сказати, ну не шкоду, а якби неприємні відчуття чи що, але я не можу зорієнтуватися у власній шафі. Я вам сьогодні хочу показати новинки в своїй шафі, які прийшли до мене за грудень і вже навіть за пару днів січня. І я вирішила йти в ноубай до, ну, типу, на півроку. Нехай буде, не знаю, чи я витримаю, я знаю, Віталіку привіт. Як в нас ідуть люди в ноубай, і я помітила сама, що вже от третій день ноубаю, коли ти нічого не купуєш, заходиш в барахолку, а там все таке, що тобі треба. Все таке ще за такою нормальною ціною, в якомусь залишку чи що. Я ні, стоп. Подивись на свою шафу і угомонись. Це раз. Ноубай до, яке в нас виходить? До 1 липня.
Другий момент. Я видалила з хотілок всі парфуми, які в мене там були. В мене їх там було небагато. Залишила тільки один, який я зносила відливант до дна. В мене є багато відливантів, їх я теж потрошки хочу винищувати. В мене стоять цілі коробки парфумів, крім тих, що мені ще треба затестити, ті, які я ношу. Я знаю, що багато людей не носять відливанти, це неприємний для когось форм-фактор, хочеться флакон мати. Але я ношу, я люблю відливанти носити. Ну, звичайно, хотілося б мати флакони. Але вони мені в такій кількості не потрібні. І я, ну, як мінімум, оці місяці я планую, згадайте, що я людина антиплан, закидати собі в хотілки від парфуми тільки після того, як я зносила відливант повністю. Це для тих, хто носить відливанти. Якщо ви не носите, це ваше право, а моє право носити мої відливанти, мою улюблену коробочку перебирати з задоволенням. І буду їх доношувати до дна і, звичайно, розказувати вам, що я донесла. Отже, давайте поговоримо про новинки. Ви ж чекаєте всі, напевно, флаконів, які я вам покажу. І коли я вам їх всіх покажу, нагадаю, що це парфуми за один місяць. Поповнення шафи за один місяць. Ви зрозумієте, чому я пішла в ноубай. Почну я з ленд-ліза від Діми, як завжди. Зараз я вам мушу це показати. Якщо Діма хоче, щоб я робила огляд на якийсь бренд, я кажу, будь ласка, прийшли мені по одному мілілітрику. По мілілітрику. Ой, який в мене більярд красивий получився. В Діми, як він каже, свої поняття про <laughs> об'єми. Отже, що мені приїхало? Це є Tesori d'Oriente парфумо Jasmine di Java. Я цей аромат знаю, і я цей аромат люблю. Я дуже погана, дуже шапочно знайома з Мюглером, з Енджелом. В мене є відливант від Альони, я ніяк до нього руки не дійдуть, я його поносила один раз. І я його ніби з одної сторони економлю, а з другої сторони я його трошки побаююсь через селіщу. Я нікуди не йду, ну, в такі, знаєте, кудись в люди, як то кажуть, вигуляти на свята. І я маю досить великий відливант від Альони оригінала і буду мати цей. Цей я носила на собі прекрасно, колись Варвара мені присилала за тест. Дякую Варварі і Дімі. Jasmine di Java. Так, я так собі їх наклала, я буду їх сюди от складати всі. Наступний аромат. Ой, боже, не падайте. Я з ним не знайома. Це є Tesori d'Oriente Африка. Я, звичайно, десь там на руки вже собі щось пшикала. На перший погляд він такий, типу, більше в чоловічу сторону, але тут солодкуваті дерев'яшки, якісь смоли. Досить приємний.
Така полива, ну, коротше, буде огляд на Tesori d'Oriente, я його поношу на собі і я вам розкажу про нього. Tesori d'Oriente Ваніль, Зен, коротше, з Мадагаскарська ваніль. Досить приємна ваніль, я дуже люблю ваніль, я доходжу до висновку, що я люблю ваніль в різних її версіях. Я люблю, починаючи від кулінарної, ну, від ванілінчика і закінчуючи деревною якоюсь глибокою. Приємна ваніль, деревна. Тут деревна ваніль, така схожа, як в мене є ваніль нуар в Yves Rocher. І ще якісь, може, дерев'яшки, чи що, я не знаю, що там в пірамідах, чекайте огляд. Далі. Fiore del Dragon, Dragon, Dragone. Tesori d'Oriente – це, наскільки я пам'ятаю, щось схоже на Poison, Poison. Слухайте, я не можу з ним подружитися поки що. Не знаю. Коротше, все, в нас сьогодні не огляд. Я сама себе зупиняю, але я хочу поговорити. Єгипет. Від Tesori d'Oriente. Дуже хочу сказати про нього пару слів, але не буду, тому що ви потім не будете дивитись огляд на ті парфуми. І білий мускус, всі його знають, це один з найпопулярніших ароматів. Я спочатку його дуже зафукала, мені давала відливант Роксолана, моя подруга. Я його спочатку зафукала, а потім я не могла з нього злізти. Ідеально він на мені звучить, звичайно, це після душа на гаряче тіло. Інакше він трошки на мені не трошки, а добряче. Він для мене пах таким чорним господарським милом. Знаєте, оце темне таке дешеве. А от коли наносити на гарячу шкіру або в теплі, він мені дуже приємний аромат чистоти. Так, білий мускус. Поїхали далі. Мініатюрочки. Ця мініатюрочка це ще... Ні, ще не цьогорічна, вже минулого року я її забрала. Це є Chopard Cashmere. Подарунок від Сергія. Цей аромат я знаю, і, боже, ну ці мініатюрочки, я люблю мініатюрки. Я не скажу, що я їх часто прям ношу, але я їх підзбираю і все збираюся. Так, і ще одна мініатюрочка, яку я собі сама спрезентувала, не могла я втриматися. Це є Knowing Estée Lauder. Подивіться на цю красу. Вінтажненька. Всі знаєте, Knowing – це такий досить важкий для когось шипер, для мене не важкий. Красивий, неймовірний. Просто, звичайно, я б хотіла мати більший флакон. І мене кожен раз просто серце розривається, коли я пам'ятаю довоєнні ціни, і він стояв на мейкапі за 800 з чимось гривень. Ну, зараз ціни, звісно, вже зашкалили так, що я собі його не куплю.
Ще одна мініатюрка, чи це travel-версія? Travel-версія, мініатюрки — це все-таки ті, що повторюють флакони. Це є Mancera Vanille Exclusive. Дуже мені подобається. Це аромат, який схожий на Kilian Good Girl Gone Bad. Я його не пробувала, але я пробувала Attar Collection, той, який Queen of Sheba, і на нього схожий. Тут більше ванілі. Він дійсно схожий, дуже стійкий, просто цілий день я його на собі відчуваю, прекрасний. Він там теж не то османтус, не то абрикоси, ну це звучання такого османтусове абрикосове. Але тут більше таких от прям конкретно гурманських нот, він для мене не пересолоджений, багато ванілі тут, але воно таке, ну, не злипається в мене нічого від нього. Він такий більш для мене позитивний, такий юний чи що, ну, Mancera і цей. Це моя новиночка, з задоволенням буду його носити. Неймовірний просто подарунок, який мені приїхав від парфумерної подруги Олени. Привіт їй. Це капець. Дивіться, це travel, ну, в фірмовому цьому. Це Midnight in Paris Van Cleef & Arpels. Аромат, який вона мені присилала на сліпі затести, я від нього була просто в захваті. Це знятість, рідкість. Чудовий аромат, він заявлений як для чоловіків, але не слухайте їх, вони брешуть. Вони просто, то, напевно, писав якийсь чоловік, який хотів, щоб всі самі красиві парфуми носили чоловіки, а нам нічого не дісталося. Це шкіра смоли, теж я там не пам'ятаю, що в піраміді прекрасний чудовий аромат, я в захваті від нього. Дивіться, що в мене з'явилося. Я таки дочекалася на барахолочках свого Armani Sì Intense, і він мені зайшов. От я з вами говорила про рози. Armani Sì, звичайно, я носити не можу. Тут теж є троянда, але тут носибельно все. Він мені дістався, я його, ну, це я собі купляла за копійки, плюс я в той самий день продала непотрібний мені Avon. Це були за такі маленькі гроші цей Armani Sì, що мені вийшло, що я до Avon доплатила 50 гривень і купила собі відразу Armani Sì. Подарок долі, як то кажуть. Аромат від... Дивились розпаковочку. Тут будуть аромати з розпаковок. Це є подарунок від Альони Матіоли. Це є Noa Cacharel. Ще один новиночка в мене в шафі. Це є Agrumes Poudre від Adopt. Це аромат з ванільний аромат, по суті. Там, здається, не то мигдаль якийсь ще заявлений. Це ванільна пудра, не дуже солодка, не ванілін. Сама ваніль дуже схожа на Dior Addict. Во, згадала. Той, який 14-го року, в мене є від Levant. Він дійсно схожий. Він не такий глибокий, не такий багатий, не такий красивий. Але якщо вам подобається там ваніль, а мені подобається ваніль там в Dior Addict, тут дуже схожий аромат. Не знаю, чи це клон. Там парфумер заявлений, не знаю, чи він мотивувався, чи це він від себе подача така в нього була, не знаю. Так, оце коробище стоїть. Ой, Боже, скільки вас тут. Це подарунок від Альони, була в мене розпаковочка. Це Альона мені подарувала. Це Олександр Джей. Називається Western Leather. Аромат, в якому я не чую ніякої шкіри, я не пам'ятаю, чи вона там заявлена. Я поки що не дружу з ним. Тут яблуко, троянда, герань, здається. І, ну, важко мені поки що. Але дякую щиро за подарунок. Такий, я мушу показати цю коробку. Це, я не знаю, не то ліжечко, не то гробік для нього. Western Leather від Alexander J. Величезний пенал. Так, Кьослінг. Мій улюблений Formidable, який в мене є в мініатюрці, ну, в такій якійсь більше, там мініатюрка ж сплеш вона. А це спрей, ну, я не можу. От я його нюхаю, і в мене... О, боже, це прекрасно. Це амброво, деревинно, смолисто, ванільний аромат. В мене є тепер ось така, скільки тут? Я вже забула. 100 мл. Новинка, я нагадую вам принагідно, що це тільки аромати за грудень. От будете мене питатися, чому я йду в ноубай. В мене з'явився кабошар ЄДП. В мене вже є ЄДТ 19-го року, туалетка старіша, ця яка з бантиком, і Діма мені прислав відливантик парфумованої води, і вона мені найбільше сподобалася зі всіх трьох. Я якоїсь одної туалетки буду позбуватися. Може подарую, може продам, не знаю, подивлюся. Це той самий кабошар, але він більш грайливий, більш квітковий мені здався, ніяк не важчий. І менше тут мені оцього прокуреного баті, як в туалетці від за 19 рік. Далі, так, я їх просто так беру всіх по черзі, що стоять. Бачили мою не розпаковочку, я вам вже про нього розказувала. Аромат на річницю від чоловіка, це є Black Opium Extreme. Більш кавова версія, не падай, кавова версія звичайного Black Opium. Romier Rose. Теж згадувала, вже, ну, показувала його і згадувала вам про трояндові аромати. Від підписниці Юлі приїхала мені ось така от бадья Шантільї від Дана. Цей аромат мені дуже подобається. Це цитруси, смолистість і ваніль. Аромат, який мені десь в якихось відголосках нагадує Шалімар. Не такий глибокий, такий він простіший, але він мені дуже приємний, я його дуже люблю. Він приїхав ось в такому Тестері без кришечки, але мене моя парфспільнота не залишила просто так, в всій біді. І Діма прислав мені ще окрему кришечку до нього, прям це 100 з чимось, 100 з чимось, не пам'ятаю, боже, Іра, в дінічки якісь, ти стара бабка, нічого не бачу. Здається, 115, ну я не бачу. І окуляри не хочу вдягати. Дуже пані Юлі дякую. Так, Miss Dior. Теж посилочка від таємного Санти була. Miss Dior – це 2011 рік, це оригінал. Там якісь ноти такі заявлені, піраміда, ну нікака. А пахне це дуже багато, трошки вінтажненько. І це один з небагатьох гальбаномів, які мені подобаються. Гальбануми не люблю, вони мені завжди гірчать, але тут вони додають навпаки такої вологи, такої роси до того всього. Чудовий аромат, флакончик просто кайф. Ну, не знаю, це приємно брати в руки. В мене ще є від Левантик самої вінтажної, якоїсь там 70-х років чи 80-х від Оленки. І це прекрасно. Так, далі. Ще один аромат від таємного Санти, рідкість знятість. Сама собі завідую, чесно кажучи, тому що я його рік не могла вхопити ніде. І тепер він мені приїхав. Це є фруктова шкіра. Шкіри там не заявлено, до речі. Я не пам'ятаю, що там в піраміді, але це така шкіра, як я люблю. Така мускусна, дуже навіть замша швидше, ніж шкіра. Нема тут ні бензину, ні коней, ні нічого. Це от така от дуже м'ягасенька замша. Так, далі. First від таємного Санти. Таємному Санті цям-цям. Мій прекрасний альдегідно-квітковий. Я не знаю, до яких він відноситься. Аромат є в стилі п'ятірки, в стилі Ланван, Арпеш. Стара, ну, давайте так, не стара школа, а вічна класика. Вічна класика, я його дуже обожнюю. Я чекаю трошки в нас на вулиці, ізвініть, 13 градусів. Я чекаю трошки морозів, щоб нарешті послухати, як всі там альдегіди носіть в морози, альдегіди, вони хрустять, де ті морози. Альдегіди є, мороза нема. Хоча я люблю, ну, їх я можу носити в будь-який час. Ну, класичні аромати, такі вони. Свіжачок. Прекрасний цитрусово-трав'янистий, артемізія. Я знов забула, як це читається. Коротше, артемізія якась то там 67. <laughs> Була в мене розпаковка на каналі. Ой, ну він мені подобається. Це такі цитруси свіжі з травами. Без акватичних нот, що я люблю, і без неприємних всяких дешевих нот в базі. Він мені сподобався, дуже дякую. Ще один аромат. Залишок досить великий для мене, тому що цей аромат ще стійкий. Це є Fragrance World, це є аналог до якогось байредовської бібліотеки. Я його не пробувала, називається бібліотека. Пахне теж якоюсь Знаєте, чим він пахне звідси? От з кришечки він пахне в стилі Bottega Veneta і Rogue, це навіть швидше схоже на Rogue від Ріани. Тут слива, персик, шкіра і пудра така, пилючна пудра така, не косметична. Дуже його люблю, затишний, не солодкий. Тут є фіалка, ірис, я не пам'ятаю, чи є фіалка, точно є, він не солодкий цей аромат. Тут від ванілі тільки ось ця така пилючність, така не солодкий, нема нічого гурманського, ні нічого. Дуже затишний, просто, ну, аромат плед. Ще один аромат від пані Юлії, який мені приїхав, це є Касабланка від Swiss Arabian. Я ще раз повторю, не люблю яблука. Тут є яблуко, яке мені приємне. Воно тут не свіжить і не дає оцього такого огіркового такого ефекту, водянистості не додає. Воно тут таке, як карамельне, таке, як запечене чи що. Оце мені дуже подобається. Там ще якісь спеції, він такий дуже теплий, зігріваючий, теж на ванілі, карамельний такий, от реально карамельне яблуко. Я не пам'ятаю, чи там є якась кориця, чи нема, але аромат свято, і воно мені сподобалося. Звідси, коли я нюхаю і його порівнюють на фрагрантиці, воно дуже схоже на мені, на Golden Sand від Al Rehab, який в мене є в ролику. Я вам про нього теж розказувала в своїй підбірці про Al Rehab. Старі відео, хто не пам'ятає, хто не дивився, подивіться. Аромат кондитерського цеху. Такий злегка лікерний він навіть якийсь. Дуже дякую пані Юлі. Я з задоволенням буду зараз насолоджуватися цим ароматом. Прям погода для нього. Ще один подарунок від чоловіка, теж десь в останніх відео він був. Це є ванільний ліс від Сержа Лютанса. Перший мій Лютанс, прекрасний аромат, як завжди люблю ваніль, люблю ліс, люблю свого чоловіка. Так, ще одна новиночка в моїй колекції. Це чоловічий аромат. Я зняла кришку, покажи нормально, Іра. Дуже цікавий аромат. Це є, боже, я забула. Це є Giorgio Beverly Hills, але як він називається, здається, так і називається Pour Homme. Може, я забула. А, от коробочка стоїть, покажу вам. Чудові коробочки в них, звичайно. Ось так він виглядає. Giorgio Beverly Hills For Men. Pour Homme. For Men, Pour Homme, щоб ви вже не перепутали. Але я, хоч і не For Men, і не Pour Homme, дуже мені сподобався. Це така дивна штука. Це явно свіжі, прекрасні зелені цитруси. Дуже красива база, мені сподобалося. Але зверху того свіжака зеленого Землисті плісняві пачулі. Коротше, мені дуже сподобалося, дуже холодна ця база. Я буду з задоволенням поливатися цим в тепло. Він такий не солодкий. Ну, це чоловічий аромат, по ньому чути, що він чоловічий. Але тут немає ні ну, знову ж, унісекс. Унісекс, но для тих, хто не любить такі аромати, я люблю і з задоволенням буду його носити. Дякую. І, здається, останній з цієї підбірочки, добірочки моїх подарунків, покупок і новинок за грудень місяць. Слухайте цей звук. Всі знають. Кажуть, він потім трохи розюзається і не буде. Це є Mauboussin, Mauboussin. Він Mauboussin. <laughs> Mauboussin. Бісячий флакон, ужасно, не знаю. Да я йому, напевно, якусь окрему поличку. Ні, напевно, буде в коробці стояти, що можна було ще, не знаю, поставити щось зверху. Це амброво, сливово, спеції. Я не пам'ятаю, чи там є спеції, але смоли там точно є. І такий злегка димок, такий не чорнослив, саме таким не копчений, але сухофруктний. Сотка. Сотка. І звук. Ах, клас. Кайф. Дуже дякую за подаруночок. Отже, чому я йду в ноубай? Місяць, тут я порахувала перед відео, 29 ароматів. Я думаю, що мені треба зупинитися, навести лад, поносити хоч що-небудь з цього, що я новинки, старинки, відливанти. Я хочу насолодитися тим, що в мене є. Я розумію, що насолоджуватись можна і спонтанними покупками, але, слухайте, я хочу трошки навести порядок в своїй голові з власними ароматами. Вони мені всі подобаються, я всі хочу їх носити. Але я не маю такої нагоди через те, що от 29 ароматів за 30 днів, ну нехай там плюс-мінус декілька днів. Це навіть не що я встигну? От що я встигну? Я розумію, що не кожен місяць такий. І, коротше, ноубай до 1 липня. Буду час від часу вам розказувати про те, що я зносила. Звичайно, я буду носити ще свої відливантики, розказувати вас, показувати вам свої порожнявчики. Дуже дякую, що залишилися зі мною. Всіх вас люблю, обіймаю. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Ще раз зі святом. І хто святкує 7 числа Різдво, з прийдешнім Різдвом. Я вже перейшла на 25. Але от мама моя, наприклад, ще святкує 7-го. Дуже дивно, я так, як завжди, ще трошки вам розмажуся по відео не парфумерному, на непарфумерну тему. Дуже дивно зробили Ті люди, які живуть, ну, села в нас прив'язані до якоїсь певної церкви. В них там не було якогось конкретного, щоб сказали, от ви йдете 25-го і все, 7-го в нас не буде ні служби Божої, нічого. І старшим людям це тяжко. І моя мама сказала, я на 25-те нічого не встигла, я ще того року 7-го, а вже це моя мама збирається в 23-му році два рази Різдво святкувати. Але я вам скажу, знаєте, хай святкує 5 разів Різдво в 2023-му, аби ми були живі і здорові. Якщо вона планує на грудень, значить все буде нормально. Я вам ще на початку війни казала, моя мама садить перці, виживе. Все, не ігноруйте повітряні тривоги, цьомки-бомки.